Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 14 жовтня, другий день після знакового дня про завершення вогню у секторі Гази. Поки що так буду говорити обережно. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії керівник аналітичного центру «Ділова столиця», політолог, історик, знавець Московії, скажу так правильно, Вадим Денисенко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
І ми обов'язково, пане Вадиме, як я вам говорив, поговоримо про ту тему, яку ви запропонували для обговорення. Ви про неї писали сьогодні в мережі Facebook, доволі слушно, що це що стосується можливої передачі нам ракет «Томагавк», реакції Росії, вже є якась інформація, там з'являється, Зеленський летить до Вашингтону, нібито в четвер, навіть 16-17 буде зустріч з Трампом, але хотів би від вас короткий коментар і думку з приводу того, що вчора відбулося саме в Єгипті. Там була підписана велика мирна угода, багато було представників різних країн, понад 20, і прем'єрка Італії, і Ердоган, і Макрон, і Орбан, якого дуже вихваляв Дональд Трамп. І там вони помпезно підписали угоду про припинення вогню, про мир, як каже, стабільний на 1000 років, сказав Дональд Трамп, між Хамас та Ізраїль. Але самих представників Хамасу та Ізраїлю на підписання цієї угоди не було. А сьогодні вже поширюються в мережі кадри, де зафіксовано, як хамасівці розстрілюють своїх опонентів прилюдно у секторі Гази за те, що вони нібито співпрацювали з Ізраїлем. Хоча Трамп обіцяв, що Хамас здасть зброю. От як ви оцінюєте оцю всю історію підписання помпезної мирної угоди, де не було сторін, які, власне, і воювали одна проти одної?
Ну, я перш за все хотів би сказати, що я не великий спеціаліст із ізраїльсько-палестинського конфлікту, але з того, що я розумію, в принципі, ні одна, ні друга сторона, по-перше, не визнають одну одну. Це теж треба розуміти, що фактично вони <clears throat> залишаються в стані такої собі холодної, на сьогоднішній момент, точніше, холодної війни. Це один момент. Інший момент, що робить зараз Хамас в секторі Газу. Тобто Хамас нібито заявив про те, що він складає зброю, заявив про те, що вони відходять від управління сектором Газу там, і так далі, і так далі. Але вони готують, я навіть не знаю, як це коректно назвати, майбутню ситуацію на місцях. Я спробую так це переформулювати. Тобто, власне кажучи, що вони роблять? Вони зачищають політичне поле під людей, які будуть мімікрувати під якісь там незалежні політичні рухи, під якісь рухи, які є нібито не пов'язаними із Хамасом, але в той же час всі розумітимуть, що це насправді люди Хамаса. Тобто зараз відбувається от оцей от не скритий, а абсолютно відкритий процес мімікрії і зачистки поля в секторі Газу. От це, власне кажучи, те, що відбувається зараз, і це те, з чим доведеться стикатися уже в найближчі місяці як Ізраїлю, так і іншим країнам, які є гарантами цієї мирної угоди.
А в Україні може така ситуація повторитися, враховуючи методи, якими досягає і що досягає Трамп для зупинки війни? Тому що він то зупинив вогонь, а проблема залишилась. Ми вже про це з вами трішки говорили, звісно.
Ну, дивіться, у нас зовсім інша ситуація, яка полягає в тому, що Трамп не має можливості впливати на Російську Федерацію так, як він міг впливати на Ізраїль, так як він міг впливати на Хамас. Більше того, в світі не існує жодної іншої країни, яка б навіть теоретично могла б мати такі політичні впливи на керівництво Ізраїлю і на можливості Хамаса, як Трамп в цій конкретній ситуації зараз. Тому, коли ми говоримо про те, чи може щось Трамп зробити в Україні, ми повинні дати відповідь на одне питання: чи готовий його буде почути Володимир Путін. Поки що ми не бачили якогось там остаточного такого, ну просто залізобетонного важеля впливу, який би міг дозволити зараз сказати Трампові, що не або ви сідаєте за стіл переговорів, або я там 1, 2, 3 роблю. Ми наближаємося до якихось певних моментів в цьому питанні, але поки що, в всякому разі, з моєї точки зору, Путін іще має певний час, певний люфт часу для того, щоб, в принципі, продовжувати петляти. Я, чесно кажучи, розумію, що єдиний важіль впливу, який є на сьогоднішній день у Дональда Трампа, це томагавки, які можуть теоретично, я знову ж таки, ми зараз говоримо виключно про теоретичну історію, які теоретично можуть полетіти на нафтоперевалку Усть-Луга і Приморська, це порти на Балтійському морі, через які прокачується 60% російської нафти. І це, в свою чергу, зупиняє експорт російської нафти, а після цього з лагом в якийсь там період часу Росія змушена буде сідати за стіл переговорів через відсутність відповідних фінансових ресурсів. Але це ми зараз малюємо дуже теоретичну і дуже, скажімо так, поки що гіпотетичну модель. Хоча справді саме цим лякає, перш за все, саме цим лякає Дональд Трамп, коли говорить про те, що він передасть Україні томагавки.
Ви писали про це, звісно, я тут єдине, що скажу, я не розумію, як там дотиснув Трамп Хамас до цієї всієї історії. Щось, можливо, він зробив, але в мене якось воно випало з поля зору, я погано розумію. Якщо розцінювати там удари по Тегерану, що це були тиск, ну, певною мірою. Але швидше там дотиснув Ізраїль, Хамас до того, щоб вони дійсно вже віддали заручників. Ну, це тема окремої розмови, пане Вадиме. Повертаючись до томагавків. Зараз з'являється чим далі, тим більше публікацій у ЗМІ про те, що Нам Сполучені Штати Америки, наприклад, пише Financial Times, можуть передати 20-50 ракет Томагавк. Вчора з'явилось повідомлення про те, що є якась наземна установка нова. Я про неї не чув. Була Тифон, а тепер ЄМАВ називається, нібито вона. Я перепрошую, якщо не точно там роблю, називаю її. Загалом у Сполучених Штатах Америки близько 4150, пише Financial Times, цих ракет. Нові закупівлі обмежені, каже співробітник Пентагону Марк Канчіан, так його цитує Financial Times. А візит Зеленського до Вашингтону пов'язаний з тим, що, ну, як кажуть, пишуть ЗМІ, не все можна говорити по телефону. От мені видається, що зараз ця вся історія медійна довкола ракет Томагавк схожа на великий-великий фейк, який врешті-решт призведе до того, що ракет в Україні не буде, і реакція Москви, ну от вчора там Медведєв про це писав, написав відповідний пост, ну це швидше така, ну знаєте, посмішка, або просто, ну, вони насміхаються над Трампом про те, що ніяких томагавків не буде, наводячи приклад про підводний човен Трампа, який був біля берегів Росії. Чи це так, чи ні, чи дійсно щось може відбутися, і як ви оцінюєте зараз от реакцію Москви? Вони бояться, чи вони просто посміхаються?
Ні, вони бояться, безумовно, вони бояться, тому що вони чітко розуміють, що Трамп – це та людина, яка може вийти за рамки. І вони чітко пам'ятають, як в Сирії, після того, як сирійська влада вийшла за рамки і запустила хімічну зброю, Трамп без будь-яких попереджень запустив, я забув скільки, але там більше 10 томагавків по відповідному регіону. Там тоді була знищена в тому числі велика група вагнерівців. І росіяни прекрасно розуміють, що у них немає жодної зброї, яка б могла протистояти томагавкам. Більше того, вся їхня бравада про те, що вони завтра почнуть бойові дії проти Естонії, чи то проти Польщі, чи то ще де-небудь в країнах НАТО, це не більше, ніж бравада. От вони якраз прекрасно розуміють, що вони не готові до яких серйозних бойових дій, а якщо з'являться ці бойові дії, то тоді точно вся їхня нафтоперевалка буде знищена, і вони, в принципі, будуть знаходитись в надкритичній ситуації фінансовій. Тому що якщо говорити про точки входу в Російську Федерацію, ну, больові точки Російської Федерації, їх насправді є чотири. Це порти Новоросійськ, Туапсе, Приморський, Устилуг. Україна Чорноморські порти особливо не чіпає, тому що є домовленість, наскільки я розумію, про те, що ми не нищимо їхню нафтову інфраструктуру на цих портах, вони не чіпають нашу інфраструктуру Одеси, Одеської Великої Одеси, портів Великої Одеси. Але у випадку, якщо росіяни переходять червону лінію і починають бойові дії проти НАТО, в принципі, протягом короткого проміжку часу їхня нафтова експортна їхня нафтова інфраструктура буде знищена, причому без будь-якого пострілу у відповідь, тому що їм нічим просто, ну, немає у них протиракетної оборони, яка б дозволяла збивати томагавки. Тому в даному випадку, що вони переживають з цього приводу, да, вони розуміють, що зараз це більше блеф, ніж реальність. Зараз, в принципі, вони розуміють, що Трамп веде проти них ту ж саму гібридну війну, яку вони вели багато років проти великої частини світу.
Угу.
Але виключити 100% того, що Трамп відмовиться від передачі Україні томагавків, вони не можуть. Тому звідси достатньо нервова реакція Медведєва, який пише про брудну бомбу. Звідси достатньо там нервова реакція Піскова, який там, ну, просто ледве що не почав говорити про початок Третьої світової війни. І з цієї точки зору я вважаю, що це от класичний приклад от гібридної війни, ескалації гібридної війни, яка зроблена була, між іншим, в тому числі у відповідь на те, що росіяни почали запускати дрони на території Європейського Союзу.
А як тоді розцінювати рішення Путіна законом ухвалено рішення про те, що тепер можна мобілізувати резерви на Росії, мобілізувати для того, щоб використовувати їх в спеціальних військових операціях за кордоном? Мова йде про 5 мільйонів чоловік. Ми знаємо, що мобілізація на Росії не зупинена ще з 22-го року формально, вона йде, часткова мобілізація, вона згідно указу Путіна продовжується. Раніше вони до війська набирали виключно, після цієї невдалої мобілізації, контрактників. Зараз ціни контрактникам суттєво падають в регіонах, ну, суттєво, там навіть в кілька разів. Чи не означає це, що Путін може долучити до формування нових військових підрозділів біля тих самих же ж кордонів із, наприклад, Естонією, країнами Балтії? Кая Каллас вчора, ну так, вона не прозоро, але вона прямо навіть, перепрошую, натякнула на те, що ситуація в країнах складна, німецька розвідка про це саме говорить, і використати для якоїсь операції військової в країнах НАТО, наприклад, Північній Європі.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо безпосередньо про цей закон, то цей закон – це частина гібридної війни також. Просто якщо ти слідкуєш за процесом підготовки до мобілізації в Російській Федерації, цей закон насправді нікому не потрібен. Тобто вони були готові до оголошення мобілізації в будь-який момент приблизно з 1 травня 2025 року. <clears throat> Там останні відповідні законодавчі там ініціативи були прийняті, і з травня 2025 року вони готові всі повністю механізми, які дозволяють мобілізовувати великі маси людей. Ну, перш за все, ні в яку мобілізацію 5 мільйонів людей навіть теоретично не треба говорити, це неможливо фізично. Просто фізично вони не зможуть це проковтнути. Вони як максимум можуть, <clears throat> за аналогією із 2022 роком, можемо плюс-мінус прикидувати, що вони максимум, що можуть проковтнути, це за там 4-6 місяців 300 тисяч людей. Ну, може півмільйона, але ні в якому разі не 5 мільйонів.
Ну, це теж немало, півмільйона, пане.
Ні, я говорю просто, щоб ми порядок цифр просто розуміли.
Ну, так, так.
Але якщо говорити про цей закон, це в принципі частина гібридної війни, про яку от сьогодні там всі ЗМІ починають писати від України до умовного Мадагаскара, і просто пишуть, тому що не слідкували за тим, як розгорталася система із підготовкою до мобілізації. Я повторюсь, вони готові в будь-який момент оголосити мобілізацію було з 1 травня 2025 року.
Ну, тепер вони просто підсилили тезу про те, що вони цих людей можуть використати за кордоном, в тому числі і в Україні. Ну, це як на мене, я так це читаю.
Дивіться, я глибоко переконаний, що найближчим часом, ну найближчі це кілька років, Росія не готова ні до яких бойових дій на території країн НАТО. Тому, якщо ми говоримо про там теоретичну можливість початку війни, з моєї точки зору, це нереалістично взагалі.
Як розцінювати тоді заяви Дональда Туска, Фрідріха Мерца про ескалацію в Європі? Ну, от Мерц там зараз активно просуває ідею збільшення Бундесверу на 80 тисяч чоловік за рахунок добровольців. Там ситуація вкрай непроста. Кая Каллас, згадана мною, яка постійно каже, не можна допустити війну на території Європи, але німецька розвідка каже, ну ми не знаємо, це вже навряд чи буде в 29-му році, це буде раніше, вони прямо про це говорять. І випускають Бена Ходжеса, перепрошую, що так говорю, але справді в ЗМІ, який каже, що якщо НАТО вдарить по території, перепрошую, якщо Росія вдарить по території НАТО, то ми миттєво знищимо за кілька годин Калінінград і Севастополь. Ну це точно почують у Росії.
Дивіться, ситуація дуже напружена в світі. Це безумовно, тут я не відкриваю тут таємниці. Справді, всі розуміють, що можна викреслити якусь там зайву іскру, і вона несподівано може перетворитись на дуже серйозне полум'я. Але станом на зараз, дивлячись на те, що роблять і як роблять росіяни, вони не готові до війни, наземної операції в Європі. Вони готові були підняти ставку, вони готові були погратися. Але <clears throat> логіка їхніх ігор була не воєнна. Логіка їхніх ігор була в тому, щоб Європа перелякалася, ну вони живуть в міфах про три речі. Про те, що фронт посиплеться, український фронт, я маю на увазі, посиплеться, Після ударів по газовій інфраструктурі Україна замерзне, а Європа перелякається. Тобто, власне кажучи, тут вони живуть в цих міфах, які не справдяться, які, в принципі, їм не вдасться втілити в життя. Але, тим не менше, от вони, на жаль, поки що живуть в цій історії. Паралельно з тим, європейці, ну, європейці є різні, є німці і є греки. Тобто греки ні слова не говорять про збільшення своєї армії, де італійці ні слова не говорять про збільшення своєї армії. <clears throat> Є ряд країн, які говорять, що да, нам потрібно нарощувати і планово рухатись в сторону цієї справи. Керівник військ НАТО Ходжес, він абсолютно правильно говорить, що буде адекватна реакція, тобто, щоб росіяни теж розуміли, що Європа не злякається. І паралельно з тим, розмови Трампа про томагавки для України, це іще на цьому етапі це частина цієї гібридної війни проти Російської Федерації, тому що вони говорять про те, що Україна, <coughs> руками України, точніше, якщо ви будете переходити червоні лінії, руками України ми знищимо вашу нафтоперевалку, а відтак ми знищимо, по суті, всі ваші експортні можливості або велику частину ваших експортних можливостей по енергоносіям. Тому тут зараз ми маємо, в принципі, велику кількість заяв, які будуть піднімати градус іще певний період часу.
Європа не злякалася. Це очевидно, я розділяю з вами цю думку, і вони справді з березня місяця після скандалу в овальному кабінеті перегрупувалися, трішки мобілізувалися і Україні допомагають більше. Ну, на рахунок розмірів допомоги поки що ми говорити, я пропоную, не будемо, бо це окрема тема велика, яку треба розбирати детально з цифрами на кшталт, точніше, з огляду на те, наскільки задовольняють вони потреби наші, поставлені до наших поставлених цілей. Європа не злякалася. Що Росія робитиме далі? От ми зараз бачимо певну ескалацію, до якої межі вона може йти, і в мене тоді, якщо вона там, ну, далі не йде, то як довго це може тривати? Таке запитання.
Достатньо довго, тобто Росія дуже інерційна. Росія ніколи не міняється на марші. В принципі, якщо запущена інформаційна операція, гібридна операція, в принципі, от просто проаналізувати і сказати, що вона не працює, ми починаємо звертатись, ми починаємо рухати в сторону, росіяни просто так не можуть. Вони зазвичай, їм для цього потрібно 2-3 місяці для того, щоб зрозуміти, що в них все рухається не в тому напрямку. Тому найближчим часом росіяни нічого особливо міняти не будуть. В принципі, ми будемо жити у цих от перепасовках різних більш загрозливих, менш загрозливих заяв, в результаті чого росіяни будуть думати про те, як їм підняти ставки. Проблема в тому, що Путін не мислить іншими категоріями переговорів, ніж підняття ставок. Тобто тут він не знає іншого зовсім варіанту. Інколи, правда, він змушений ходити на вибачення. Тобто, як це вчора, це минулого тижня було і з президентом Азербайджану. Але, знову ж таки, це частина вибачення перед президентом Азербайджану, це частина великої комбінації по спробі залишитися на газовому ринку Європи. Але, тим не менше, найближчим часом я не думаю, що ми побачимо якісь серйозні зміни в риториці чи в діях Російської Федерації.
Окей, пане Вадиме, тоді пропоную поки що взяти паузу щодо цього питання, бо дійсно треба послідкувати. Це не означає, що ми 2-3 місяці з вами не будемо спілкуватися і аналізувати, що відбувається на Росії, але фіксуємо вашу позицію і слідкуємо за динамікою, якою вона буде, чи буде взагалі вона, чим закінчаться, або що нам повідомлять за підсумками переговорів у Вашингтоні, де буде і Зеленський, і Єрмак, і Свириденко, там величезна українська делегація. Я думаю, що ми побачимо велику прес-конференцію в Овальному кабінеті, ну як по-іншому. Трамп має розповісти, як він припинив уже 8 воєн, як він зробить припинення 9-ї, бо нібито долучиться до підписання ще однієї мирної угоди в Південній Кореї. Ну, за цим слідкуємо. Пане Вадиме, вам спасибі. Друзі, дякуємо всім, що ви сьогодні були з нами. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. І обов'язково побачимося.